Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В сьогоднішніх відео піднімаю питання по обороні нашого Сокирянського району Сокирянщини та взагалі Дністровського району. Конкретно зараз про місто Новодністровськ. Місто Новодністровськ – важливе місто в обороні взагалі Чернівецької області. Пояснювати я нікому не буду, усі це і так розуміють. А чи готове воно до оборони? Давайте подумаємо. Ну, перший фактор готови, готовності міста Новодністровська до оборони – це той фактор, що коли написали за двісті метрів Ф С Б від Новодністровської міськради, всі до цього віднеслись спокійно. Навіть після того, як я поїхав і зняв надпис Ф С Б за двісті метрів від Новодністровської міськради, всім було по барабану. Так готують Новодністровськ до оборони. Хто готує Новодністровськ оборони? Покажіть мені грамотного офіцера армійського чи грамотного поліцейського офіцера, який може очолити оборону Новодністровська. Формально за оборону Новодністровська відповідає пан Петрик. Пан Петрик, який має відношення до О П З Ж. Та взагалі там містом керує фракція О П З Ж міськраді, себто люди Віктора Медведчука. Будуть люди Віктора Медведчука обороняти місто Новодністровськ? Я думаю, ні. Це моя суб'єктивна думка журналіста. Друге. Готово саме місто до оборони. Готові бомбосховища. Тільки не показушні бомбосховища в підвалах з картонною табличкою «Бомбосховище». Де бомбосховища, де запаси їжі, де запаси води? Придатні ті бомбосховища, скажіть, будь ласка, щоб там люди переховалися. Реально, вентиляція, медикаменти, вода, місця для перебування, місця для дітей окремо, місця для дорослих. Скажіть, будь ласка, покажіть, де це все. Другий рік війни, Новодністровськ. Друге, як обороняти Новодністровськ? Хто мені скаже? Ну, от покажіть мені офіцера, щоб я з ним поговорив за оборону міста Новодністровськ. Чи готове вине воно? А я скажу, місто Новодністровськ – прохідний двір. Хто хоче заїжджає, хто хоче виїжджає. З лісів Новодністровськ підійти можна вночі і гупати в любі двері. Через Дністер можна переправлятися в Новодністровськ, заходити спокійно. Місто Новодністровськ я не буду всіх таємниць виказувати, щоб мене не звинувачували, що я москалям начебто чи росіянам секрети вивідую. Усі знають, що Новодністровська міськрада не готує до міста до оборони. Взагалі не те, що до справжньої, а до оборони. Що Д Ф Т Г міста Новодністровськ, яке очолює пан Петрик, взагалі я не знаю, що робить добровільне формування територіальної громади. Коли місто Новодністровськ – прохідний двір. На папері там же гроші вкладали, область гроші вкладала.
Страшно. Страшно за те, що люди думають, що війна пронесе. Що хлопці наші там воюють на Сході, а ми тут будемо займатися своїми справами. Якщо кинемо донат на З С У, то будемо про це кричати на кожному повороті. Я ж донатю З С У. Давайте думати, що про оборону міста Новодністровськ. Я звертаюсь до тих людей, що там хоч хоче думати. До депутатів, до того ж самого Петрика, до тої ж самої Цимбалюк. Давайте щось конкретно робити. Страшні бої в Авдіївці. Страшні бої в Авдіївці. Куп'янськ. На Сумщині російські Д Р Г стараються пройти в тил. Обстріли, російська авіація утюжить все на фронті. Коли ми почнемо думати і робити щось для оборони міста Новодністровськ? З вами український історик та журналіст Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.